Я вас дуже прошу, жінки, зупиніться і перестаньте якось намагатися впливати на чоловіків. Краще займіться собою. Як тільки ви почнете змінюватися, то я вас можу переконати на сто відсотків, що черга з чоловіків буде стояти, щоб подарувати вам і квіти, і подарунки. І чесно, ви не будете розуміти, чому так відбувається. От, наприклад, ви прийшли там платити за паркінг, і до вас підходить абсолютно незнайомий чоловік і каже: давай я оплачу тобі квиток. Чому? Тому що ваш погляд, ваша осанка, ваша енергетика – це все чоловік бачить і відчуває. А якщо підійде якась інша жінка, а, тиснути той талончик, то така вся закомплексована, зажата, то він в житті ніколи не підійде до неї, щоб їй допомогти.